Отже, ми добралися до п'ятого відео, автоматично заповнення SAF-T. Саме приємна частина <laughs> цієї роботи і саме проста. Тобто, зверніть увагу, що от зараз ми зайшли на довідники, і тут пусті таблиці сафтішні, і є кнопка «Заповнити все». Ну, мрія кожного всього, <laughs> кожного спеціаліста, одна кнопка «Зробити все». Зробити SAF-T. І пішла процес заповнення таблиць сафтішних, ну, в частині довідників. І бачите, от заповнення оборотного сальдо відомості 2 нуля ми убираємо, ми вже її заповняли. От клієнти баланс, в розрізі клієнтів і рахунків заповнюється оборотно сальдо відомість, а це по поставщикам, теж поставщики і рахунки. Далі контрагенти. З цієї таблиці ми заповнюємо наших і клієнтів, в скобках покупців і поставщиків. І тут дуже важливо, що нам важливі ці коди ЄДРПО, ми їх маємо дозаповнити. Бачите, ось тут є клієнти, які використовуються в періоді, така галочка, і оцю ми тут нажимаємо, вона виставляється автоматично. І, відповідно, якщо не вистачає кодів, то треба їх визначити. Я їх отак собі придумав. Бачите, тут 9, декілька кодів, я їх придумав, признаюся. Із цієї таблиці ми заповняємо клієнта, і це наші покупці, і перевіряємо, щоб код ЄДРПО був у всіх клієнтів, бо код ЄДРПО є ключом, і якщо він відсутній, навіть валідацію не пройдемо. Отут ми перевіряємо, сортуємо вверх-вниз, дивимося, чи всі поля заповнені. Всередині кожного клієнта це довідник є місце знаходження, посадові особи, реєстраційні дані, банківські рахунки і код пов'язаності. І є спеціальна кнопка, за допомогою якої ми можемо заповнити ці закладки. Спеціально зробили їх окремо, тому що вам визначати, наскільки у вас там є порядок цих даних, наскільки їх можна автоматично завантажувати, чи краще не завантажувати, щоб не було лишніх питань. Це на ваш розсуд. Завантажити адреси банку, банки, податкову інформацію посадової особи. От ми нажимаємо окремі кнопки. І з вивантажених даних в нас ці контрагенти дозаповняться. І бачите, от ці дані появилися. Ознаки пов'язаності зараз в базовській конфігураціях немає, тому прийдеться їх заповнювати вручну. І тут нажимаєте, тут є сафтішний довідник виду пов'язаних осіб, і ви, будь ласка, тут заповніть всіх види пов'язаності, щоб не відрізнялася від тої інформації, яку ви подали в податкову інспекцію. Не то зараз клієнти — це у нас покупці, а це 2.5, а 2.6 – це постачальники. То же саме, перевіряємо коди ЄДРПО, чи по всім ним є коди ЄДРПО. Також перезаповнюємо інформацію по ним додаткову і подивимося, чи вона в нас появилася. Невдалий контрагент, давайте якогось іншого візьмемо. Ну, давайте ось цей. От тут подивіться, от банківський рахунок, зверніть увагу, що є і рахунок банківський IBAN, і такі, звичайне представлення банківського рахунку. І теж пов'язані особи тут є. Є такі да, власники. Власники заповнюються в полуавтоматичному режимі. Тут не можна одною кнопкою, як правило, в базі їх немає, тому для кожного клієнта це буде окрема історія, як заповнити власників. Але для поставщиків і покупців ще вимагається розшифрувати сальдо на початок і на кінець в розрізі документів. І цієї інформації у нас також немає, тому ми сформували спеціальний документ 87, який автоматично нам по методу FIFO визначає дату виникнення заборгованості на кожну дату. Ось такий він документ, можна зайти в його середину і подивитися, як він виглядить. Тобто тут є дані по проводкам, і він з цих проводок набирає відповідно дати виникнення заборгованості. Він також, цей підхід може бути відрізнятися від клієнта до клієнта нашого, тому що для когось він може такий підхід, для когось інший робитися. І відповідно 2511 для наших клієнтів, покупців ми розшифруємо ту заборгованість. Дивимося, як вона розшифровується. Бачите, тут є на кожну дату сума заборгованості. І 2611 для постачальників. Ми розшифровуємо цю, розраховуємо автоматичну заборгованість одною кнопкою <laughs> на кожну дату. Далі йдуть у нас, заповнюється довідник запаси і довідники по необоротних активам. Запаси. От ми заповнили, це наша оборотна сальдо відомість по запасам.
І необоротні активи оцінки, це аля оборотне сальдо по необоротним, і самі необоротні активи, та інформація, яка нам потрібна для необоротних активів. Після того, як ми заповнили довідники, приходимо на 4 документи. Тут і 4 документи, і 3 бухгалтерські проводки. Тут теж є кнопка, одна кнопка «Заповнити все». І давайте ми її нажимаємо. І бачите, в нас пішло заповнитися всі таблиці. От заповниться бухгалтерські проводки. От у нас ідуть продажі, документи 4.1, і тут є продажі по лінії. Це лінія, це таблична частина в продажах, ну там, правда, є ще й проводка. Відомість по продажам – це документ, потім доставка, тут наша додаткова інформація є для запасів основних засобів, і ПДВ от для лінії, і ПДВ для документа. Бачите, от так продажі. Так само у нас йдуть і закупки, таблична частина, яку ми вивантажуємо, завантажуємо індивідуально для кожної компанії, далі документ, доставка, ПДВ для лінії і ПДВ для закупки, платежі, теж лінії і документ. Ну, от ми давайте повідкриваємо їх, як вони виглядять. Що тут треба розуміти, що отакий коричневий фон, це значить поле є ключом, його треба обов'язково заповнювати. Жовтенький фон, це значить, що поле є обов'язковим, якщо воно буде не заповненим, то не пройде валідацію. Є ще голубеньке, це значить, що поле не є обов'язковим, але рекомендовано до обов'язкового заповнення, і якщо воно не заповнене, то не пройде квитанцію 2. Ну, при наличии одної кнопки, це вас мало турбувати. І бачите, от і 4 платежі, потім йдуть запаси, потім йдуть необоротні активи. І ще раз бухгалтерські операції ми вже заповнюємо тут документи по проводкам і контрольні суми. І є ще одна закладка «Довідники документи» і от довідники автоматичні. Тут 5 довідників, і ці довідники ми вже витягуємо із наших документів як результат, тому що вони являються теж ключами. Вони, якщо в документі є, тут немає, не пройде квитанцію 2, і ми їх зразу формуємо, щоб в нас не було ніяких сумнівів, що вони в нас тут сформовані. Теж є одна кнопка «Заповнити все», тож 3 рази <laughs> нажали кнопку «Заповнити все».
І буде нам щастя. І тут є довідник операцій. І ще одна закладка — це перевірка кеїв, це кей, це от саме оці довідники. Воно ще раз перевіряємо, і тут є, чи нема дублів в цих довідниках, і чи є самі ссылки. От вон тут перевіряється цими кнопками. Ну, от, ще не зробили одну кнопку, ну, не так довго їх нажимати. Бачите, нічого не виникає. Але якщо є питання, то от ми нажали, і от сюди виникає питання. Це значить, що ми пройдемо валідацію, але на квитанції 2 оці питання нас зупинять. І от такі додаткових контролі мають ще багато, ну, це вже технічні контролі більше, це не бухгалтерські контролі, а такі технічні контролі, щоб та інформація, яка заповнена в наших таблицях для SAF-T, була абсолютно коректною для тої програми, в яку податкова собі завантажить, в них не виникало там проблем. По мірі того, як податкова буде збільшувати там вимоги до цих контролів, тут буде появлюватися більше кнопок, і, відповідно, ці контролі ми будемо побудувати.